Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
Вітаю усіх, хто зараз із Українським радіо Житомир. Для вас у прямому ефірі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Якщо у вас є до нас запитання, долучайтеся сорок сім двадцять два сорок сім, наш прямий контактний телефон. І поговоримо ми зараз на важливу тему «Пам'ятай про Крути». Під такою назвою двадцять восьмого січня у Житомирі пройде захід, організований пластовим молодіжним центром Житомирської міської ради. Організатори пропонують учасникам дізнатися про перебіг бою, причини та наслідки, зрозуміти, хто ж таки виграв, а хто програв, ознайомитися із тогочасним спорядженням, пройти квест та поспівати тематичних пісень. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають пам'ять героїв Крут, українських студентів, які намагалися самотужки протистояти наступу більшовиків на Київ у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Що відомо про цю подію з історії Української Народної Республіки, чому важливо привертати увагу до подій під Крутами і взагалі, чому важливо знати історію героїчного супротиву, який хоч і був більше ніж сто років назад, але для майбутнього покоління, для теперішнього покоління несе великий сенс. Зараз про це будемо говорити із учасниками нашого ефіру. Я вам представляю люб'язно Владислава Скорохода. Він є волонтером пластового молодіжного центру та організатором заходу «Пам'ятай про Крути». Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Також із нами сьогодні Олександр Шевчук. Він є заступником голови Житомирського міського осередку «Пласту» та співорганізатором заходу, про який сьогодні буде йти мова. Вітаю, дякую, що завітали.
Добрий день.
Отож, давайте ми розпочнемо із важливої події, яку плануєте провести завтра. Чому така виникла мета привернути увагу, увагу саме до теми подій під Крутами і які головні задачі ставите перед собою як організатори?
Загалом цей захід вже проходить не перший раз. Раніше він проходив в самому містечку Крути, де учасники заходу могли побачити місця, де проходили ці історичні події, дізнатися більше про них і побачити, можливо, реконструкцію якусь від істориків. Але після ковідних часів і під час війни ми не можемо проводити масові заходи і вирішили проводити захід в Житомирі для житомирських юнаків, студентів, для того, щоб більше розказати про ці події, бо вони є важливими для нас сьогодні.
Кого очікуєте, чи вже є заявки від людей, які прагнуть взяти участь в цьому заході? Взагалі, чи буде він таким, знаєте, масштабним, чи це така буде камерна атмосфера більше?
Наразі вже є учасники від самого пласту, від пласту молодіжного центру в Житомирі. Також ми є, це буде публічний захід, куди будуть запрошені студенти, молодь Житомира, школярі так само. Ось, і будемо раді бачити всіх в ламповій атмосфері.
Дякую дуже. Якщо ми говоримо про те, що головна мета – це донести інформацію про події під Крутами, але тим не менше, на вашу думку, коли відбувається спілкування людей, які знані між собою або знайомляться вперше, що головне відбувається в цей час?
Я вважаю, що дуже важливо мати нові контакти, знайомства і саме такі заходи спрямовані на те, щоб під час, дізна... під час того, як люди дізнаються щось нове, вони так само знайомляться з новими людьми і е, заводять контакти, потім зможуть організовувати так само заходи просвітницької діяльності е, в такій атмосфері не шкільній, а більше неформальній освіті.
Дякую дуже. До нашої розмови хочу зараз залучити Олександра Шевчука. Олександре, скажіть, будь ласка, зараз відбувається в Україні війна, розв'язана Росією, і усі ми переживаємо трагічні події, є свідками того, як зараз твориться новітня історія. І от згадка про події під Крутами, от на вашу думку, які головні історичні сенси несе ця подія, чому вона може навчити сучасників? І якщо можете, будь ласка, такий пригадайте екскурс історичний важливості цієї події, яка описана, ну, в багатьох підручниках, книжках, але тим не менше, що для вас важливого в цих згадках?
Угу. Дякую за ваше запитання. Власне, розпочну безпосередньо про передумови цього бою під Крутами, тому що це був січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. На той час вже тривала радянсько, перша радянсько-українська війна, і більшовики, і, скажімо так, прибічники прагнули захопити Київ, аби остаточно утвердити комуністичний режим на теренах України. Тобто вже була створена фіктивна радянська У Ен Ер, так звана, в Харкові, тому що так само були бої за Харків, ось, і на той час Харків це був осередком саме більшовиків на теренах України. І вони прагнули окупувати Київ, аби остаточно повалити, скажімо так, Центральну Раду і знищити українську державність. Власне, і згодом вони почали великий наступ на Київ в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вони наступали з двох сторін і, власне, там ішли через Чернігівщину, і інша частина більшовиків йшли, тобто на Бахмач, і з півдня вони заходили на Київ. Тобто Е, зараз я скажу точніше, просто джерела теж підготував для цього.
Так.
Е, так, якщо говорити, важливо, тобто сказати про те, що просили українців, тому що багато хто робить міф з того, що триста студентів, які були непідготовлені, там кинули в той час, як кадрові частини десь були чимось задіяні, тобто я хотів би зосередитися на цьому. Е, в реальності в бою під Крутами, це відповідно до інформації Українського інституту національної пам'яті, брало участь біля чотирьохсот юнкерів, це курсанти, якщо говорити, тобто це старшини-курсанти першої української військової школи імені Богдана Хмельницького, які на той час вже мали бойовий досвід Першої світової війни, і вони, власне, вже вчилися, аби стати старшинами української армії. Так само добровольці Куреня смерті, це фактично добровольчий підрозділ, сформований так само з вояків, які повернулися з полів битв Першої світової війни, а також вільні козаки з міста Глухова, тероборона сучасної мови, якщо говорити. Тобто частина саме добровольців-студентів, які брали участь в бої під Крутами, становила близько сотні, тобто десь близько ста тридцяти осіб. Тобто це були студ... члени студентського помічного куреня січових стрільців, це були студенти університету Святого Володимира, так само старшокласники Другої української школи імені Кирила Мефодіївського братства, тобто гімназії, та учні інших навчальних, скажімо так, закладів Києва. Сам бій тривав двадцять дев'ятого січня. Власне, з боку більшовиків були переважаючі сили, близько чотири тисячі вісімсот вояків, тобто реально армада, і були там і так само матроси, були солдати Червоної гвардії, тобто така дійсно, ну, переважаючі сили насправді були на боці більшовиків. Разом з тим, завдяки, скажімо так, мотивації і якості вишколу українців вдалося тривалий час зупинити, по-перше, цей натиск, цей імпульс, який був з боку більшовиків, та, по суті, дати можливість нашій делегації підписати Берестейський мирний договір з Четверним Союзом в лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Окрім того, учасники бою під Крутами розібрали колії, що так само зупинило просування більшовиків на Київ, тому що тоді була в них така стратегія більшовиків, що вони рухалися вздовж залізниць, і, ну, тому що залізниця була основним транспортним засобом на той час. І, власне, саме Берестейський мир, він закріпив такі положення, що визнав Українську Народну Республіку, так само зобов'язав край, Австро-Угорщину та Німеччину допомогти українцям звільнити Україну від більшовиків, тобто, що в подальшому і сталося. Ось.
І цей чин, по суті, має так само і героїчний сенс, тому що справді чота студентів, тридцять, близько тридцяти, вони під час відходу десь загубилися і в результаті потрапили в полон, були закатовані і згодом, ну, страчені більшовиками. Ось згодом їх було перепоховано на Аскольдовій могилі в Києві. Так само хотів би додати про ще один акцент, те, що все ж таки бій під Крутами став успішною оборонною операцією, тому що тими, на жаль, тою кров'ю, тими жертвами під Крутами було, завдяки героїзму було підписано саме цей Берестейський мирний договір, і згодом було звільнено всю територію України. Тобто це був такий відважний чин і крок. Окрім того, події, власне, української революції загалом засвідчили, що без сильної української армії наша незалежність неможлива. А якщо говорити про сучасні сенси, то бій під Крутами має багато відсилок, скажімо так, до сьогодення, і сьогоднішні події тісно переплітаються з подіями понад сто років тому. Передусім те, що на початку березня дві тисячі двадцять другого року відбувся так само бій під Крутами між Збройними силами України і, зокрема, силами територіальної оборони та російськими окупантами, між селами Пам'ятне та Хороше, Хороше, Хороші Озера, здається, якщо я не помиляюсь, де було нанесено вогневе ураження окупантам, знищено колону, це було ще двадцять восьмого лютого, а на початку березня було знищено близько двохсот окупантів. Так само було пошкоджено, на жаль, меморіал пам'яті героїв Крут. Ось там, за свідченнями голови територіальної громади, то навіть окупанти фотографувалися на фоні цього пам'ятника. Ось, але разом з тим, через понад сто років українці такі завдали нищівної поразки російському окупанту. Тому так само ще одна річ – це вільне козацтво і сучасні сили територіальної оборони. Тобто це так само паралелі, тому що вільне козацтво в той час – це було теж добровільне формування для охорони рідного краю, скажімо так.
От я вам щиро дякую за такий цікавий історичний екскурс. А от на вашу думку, що мотивувало в першу чергу от молодих людей, які чудово розуміли, що вони е, ідуть в бій із такою навалою і навряд чи зможуть отримати перемогу? Я думаю, що вони про це знали. Владиславе, Олександре, от на вашу думку, що ми, якщо ми говоримо про, ну, ясна мотивація, але йти до кінця, стояти до кінця, що, що на вашу думку, да?
Я, я ще, дозвольте, я ще додам до своєї, скажімо так, доповіді.
Е, якщо говорити так само про передумови, то, тобто на допомогу крутянцям мали би йти сили на чолі з Симоном Петлюрою, там курінь січових стрільців, але вони були змушені повернутися в Київ, тому що більшовики дуже так все детально спланували, що в Києві спалахнуло повстання на заводі «Арсенал», і, власне, більші сили не змогли просто дійти, тому що змушені були придушувати повстання в самому Києві. Ось, якщо говорити про мотивацію, то це безпосередньо, на мою думку, це... Е, оскільки студентство, вони були свідомі, тобто мали, як правило, вже якусь освіту. Ось, я думаю, що вони пам'ятали своє коріння і хотіли жити справді в вільній Україні. Ось, а якщо говорити більш прагматично, то відбувалась українізація поступово частин, і, власне, вони вже складали присягу на вірність українському народові. Ось, відповідно, вірність присязі, я думаю, що це було теж однією з ключових мотивацій стояти до кінця до наказу. Зрештою, вони доволі успішно відійшли і виконали свою задачу. Тобто, так, були втрати, звісно, на жаль, і тридцять, близько тридцяти студентів, тобто, але разом з тим це була успішна оборонна операція. Тобто робити е, з цього міф про там триста хлопчиків, яких кинули без підготовки, тобто це теж є недоцільним в наш час, тому що все це досліджено, власне, і тобто все-таки варто робити акцент на тому, що це була успішна оборонна операція.
Що ви про це думаєте, Владиславе? Тому що насправді от те, що говорить сьогодні Олександр, насправді вже є успіхом те, що ми говоримо про ці історичні події, знаючи правду і не перекручено, не переписано як російський наратив, який часто відображається в колишніх книжках з історії. Які у вас думки?
Е, Я вважаю, що зараз насправді доволі схожі є ситуації з тоді, коли молоді хлопці, юнаки і навіть дівчата ідуть в Збройні Сили України, в інші е, сили оборони е, для того, щоб захищати себе, свій дім і свою сім'ю, можливо. Я вважаю, що якраз таки від дитинства йде гарне патріотичне виховання, і ми маємо з самого початку, ну, не умовно з народження дитини, а з більш вже свідомого віку пояснювати різні такі події в історії нашій і, типу, розказувати справжні історії, а не такі, які писали під час Радянського Союзу.
Дозвольте, будь ласка, я ще додам, власне, стосовно студентів. Так само з початком повномасштабної агресії Росії проти України в лютому двадцять другого року, так само майбутні офіцери, тобто курсанти, з числа курсантів формувалися стрілецькі батальйони, тобто це четвертий, п'ятий курс. Третій курс, якщо я не помиляюсь, так само, тобто які так само брали участь у відсічі збройної агресії. Тобто частина, звісно, що випустилась достроково, я знаю таких людей, тобто їм достроково видали е, призначили вже командирами, тобто надали офіцерське звання, і вони вже відправилися в підрозділи. А частина ще, будучи курсантами зі зброєю в руках, так само допомагали нашій, боронили нашу державу. Тобто про це теж варто згадати.
Дякую дуже. І от сказав Владислав про свідоме дитинство, яке варто формувати з маличку, коли дитина, як то кажуть, тільки опановує розуміння важливих речей. І хочу сказати, що Департамент освіти Житомирської міської ради повідомляє, що учні Житомирського ліцею номер двадцять вісім у співпраці із обласним драматичним театром імені Кочерги взялися реконструювати події вісімнадцятого року під Крутами та відзняли відеокліп. Презентація цієї творчої роботи відбудеться згодом, але тематичне відтворення протистояння студентів, які вийшли на боротьбу із армією більшовиків, які мали перевагу в кілька разів як живої сили, так і зброї. І прокоментувала цю роботу учнів ліцею Яніна Глінчевська, директорка ліцею номер двадцять вісім, і зараз зацитую її пряму мову. Напередодні зйомок у російсько-української війни загинуло двоє наших випускників. Із чотирнадцятого року їх вже дванадцять. Наші ліцеїсти беруть участь у вшануванні пам'яті, покладанні квітів, тому добре розуміють, що відбувається. Діти одразу погодилися взяти участь у зйомках фільму, адже він також про добровольців-захисників, каже Яніна Глінчевська, директорка ліцею номер двадцять вісім. Усі хотіли брати участь у зйомках, захотілося відтворити ті події, які зараз ми вивчаємо на уроках історії, поділився Нікіта Перепечай, учень восьмого класу. Ми усі хочемо побачити реконструкцію цих подій. На вашу думку, коли беруть участь в таких роботах саме учні, які дізнаються про історію, можливо, там не з спогадів людей, а з підручників, чому важливо, коли вони залучені, коли вони відчувають себе головними героями і потім почають, починають дізнаватися і цікавитися тим, що було в минулому України?
Дозвольте, я відповім. Якщо говорити взагалі про вивчення історії, то нині ми знаємо, що покоління дітей – це цифрове покоління, тобто це покоління соціальних мереж, тобто яке прагне інтерактиву і засвоєння історії, можливо, навіть шляхом вивчення і перечитування книжок, це відходить в, в, в минуле. Ось, а насправді такий спосіб, от саме історичної реконструкції, зйомок такого ролику, це сприяє дійсно тому, що їм цікаво це тактильно відчути, тобто приміряти, можливо, ті однострої вояків, взяти до рук макети або макети зброї.
Ось, і, власне, відчути себе учасниками. І так, мені здається, що це буде ефективніше з боку усвідомлення них, тому що ми так само з пластунами проводимо щорічну акцію «Базар двадцять першого», тобто Крути і Базар – це приблизно вони на шальках терезів стоять рівні за своїм значенням, і ми так само проводимо різноманітні активності, там різноманітні теренові ігри, тобто, що діти діляться на дві команди, тобто червоні і повстанці, відповідно, змагаються там за кількість точок, мають зірвати пов'язку одне з, один з одного, і всі мають купу емоцій і справді розуміють, хто був нашим ворогом, що ворог не змінився, і дійсно варто, зараз маємо реальний шанс побороти Російську імперію.
Дякую дуже. Наостанок, Владиславо, я б хотіла, щоб ми закінчили тим, з чого починали. З приводу організації заходу, який ви плануєте провести завтра. Нагадайте, будь ласка, о котрій годині і де будете проводити, кого чекаєте, хто взагалі може долучитися, ну і ту важливу інформацію, яку варто повторити в рамках нашого ефіру.
Окей, почну з того, що захід починається о дванадцятій в Гнатюк арт-центрі, що на Бердичівській. Він буде проходити до п'ятої години, і на заході ми чекаємо учнів, студентів і всю молодь, яка бажає більше дізнатися в такому більш неформальному становищі про ці події, поспілкуватися, знайти нових знайомих. В... Також під час заходу під кінець вже буде ватра невеличка, де уч-, де учасники зможуть поспівати пісні того часу під гітару з чайком і печивком.
І зараз важливо ще сказати про те, про тих ваших колег, які зараз боронять кордони України. Наскільки сьогодні, на вашу думку, пласт є таким, знаєте, проявом патріотизму і тією такою важливою інформацією і тим сенсом, з якого беруть приклад усі, хто про це знає?
Нині понад п'ятсот пластунів, сумарно десь, ну це за підрахунками, знову ж таки, приблизними, боронять нашу державу в силах оборони різноманітних, тобто починаючи від Збройних сил, закінчуючи там Національною поліцією, Державною службою з надзвичайних ситуацій, тобто всі так чи інакше долучаються до творення, до творення новітньої історії, тобто, тому що історію можна вивчати, а можна творити.
Угу.
Ось, і дійсно пласт, як і сто років тому, він зароджувався під час Першої світової війни, тобто напередодні Першої світової війни, і перша пластова присяга навіть була складена під час от Першої світової війни, там, власне, і пластуни так само брали участь що в перших визвольних змаганнях, що в боях під Крутами, що згодом брали участь в українському націоналістичному русі, і так само, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, беруть участь у відсічі російської агресії. Тому Пласт допомагає безпосередньо, тобто Пласт як організація нині діє у форматі волонтерських штабів, тобто на підтримку як військових, так і внутрішньо переміщеним особам.
Щиро дякую вам. Маємо закінчувати. Пам'ятайте не лише про героїв Крут, а й про усіх героїв, які зараз чинять супротив російській агресії і виборюють незалежність України як тільки можуть. Спасибі усім, спасибі вам за участь в ефірі. На все добре і побачимось і почуємось за гарної нагоди.
Дякуємо вам.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.